Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми будемо з вами говорити про аналіз іграшок за допомогою ер еф а-спектрометрів. Іграшками ми звикли називати предмети, які використовуються у грі. При цьому в наш час таку назву присвоюють окремій категорії товарів, які спеціалізовано виготовляють для дітей, дорослих та наших улюбленців. Технологічний прогрес цивілізації вплинув на індустрію іграшок. Сьогодні вони виготовляються не лише з природних матеріалів. Це може бути пластмаса чи спеціалізовані сплави. В них можна знайти чіпи та батарейки і багато чого іншого. Загалом всі ми знаємо, що іграшки можуть виготовлятися з найрізноманітніших матеріалів і навіть формуватися завдяки комбінуванню різних речовин. І, що прикро, задля зниження вартості виробництва, надання продукції більш привабливого вигляду, легкої обробки, підвищення зностійкості та простішої реалізації виробники можуть використовувати менш безпечні речовини для свого товару, що, звісно ж, приносить шкоду здоров'ю тих, хто буде його використовувати. У багатьох країнах існують стандарти безпеки, що надкладають обмеження на те, які іграшки можна продавати. Але, на жаль, не в усіх країнах. Завдяки їх можуть привозити для реалізації посередники. Це варто враховувати і слідкувати, щоб на іграшках, які ви купуєте, були попереджувальні знаки або відповідне маркування про безпечність товару в супровідних паперах. Зафіксовано багато випадків, коли саме з іграшок в довкілля мігрують різноманітні хімічні речовини, такі як свинець, кадмій, хром, барвники і не тільки. Тобто шкідливість предметів визначалася вже після умовної утилізації виробу, а його ж до того хтось використовував. Ви, напевно, пам'ятаєте наші розповіді про шкоду того ж свинцю, що використовували в своїх виробах ще древні римляни, і про серйозні негативні наслідки від них. Рентгенофлуоресцентний аналіз дозволяє проводити якісну перевірку будь-яких іграшок та матеріалів, з яких вони виробляються. А завдяки неруйнівній природі методу предмети, які ви досліджуєте, завжди зберігають свою цілісність та унікальність. Для перевірки такого типу матерії ви можете використовувати як стаціонарні спектрометри з деталізованим розбором отриманих спектрів фахівцями в лабораторії, так і портативні аналізатори для швидкої та ефективної перевірки матеріалів. Враховуючи загальні характеристики та структуру іграшок, експерименти з ними можуть проходити за знайомою вам схемою перевірки твердотілих об'єктів, без додаткової пробопідготовки. Якщо ви використовуєте або ж реалізовуєте вже готові вироби, усі можливі етапи, звичні для роботи з багатьма твердотілими об'єктами, такі як подріблювання та прожарювання, звісно ж, відкидаються. Залишається звичайна робота з твердим тілом, яке не хочеться зруйнувати. В такому випадку достатньо позбавитися від усіх сторонніх нашарувань на об'єкті, забруднень та можливого чужорідного покриття. Якщо простіше, то зазвичай достатньо відмити, протерти і відшліфувати предмет, який ви досліджуєте. Але якщо вам необхідно врахувати та дослідити на безпечність верхній додатковий шар, з яким буде напряму взаємодіяти людина, то його, звісно ж, залишаємо. Такий варіант можливий, якщо ви, наприклад, перевіряєте фарбу на іграшці на наявність в ній свинцю чи інших шкідливих елементів. При перевірці окремих складових та речовин, які будуть входити до складу кінцевого продукту, рекомендуємо використовувати пробопідготовку до найближчих по типу матеріалів, по принципу, описаному в конкретній категорії в попередніх випусках, оскільки базовими складовими можуть бути будь-які рідини чи порошки, чи навіть сформовані запчастини, які виробник іграшок купує для подальшого використання в своїх виробах. І взагалі, під час дослідження елементного вмісту іграшок варто згадати про різні види калібрувань та перевірок, про які ми розповідали в попередніх відео. Все залежить від цілей, які ви ставите перед собою під час проведення аналізів у виробі. Наприклад, потрібно дізнатися, чи є на готовій продукції якісь сторонні нанесення. Тоді вам потрібна перевірка покриття. Або ж треба знати, чи відповідає іграшка стандартам РОХС. Можливо, ви плануєте дослідити частини металевого конструктора чи дерев'яних кубиків. А може, вас цікавить вміст пластмаси в улюбленій ляльці вашої дитини. Все це, і не тільки, можна перевірити нашими приладами. Особливо це корисно робити реалізаторам готової продукції та її виробникам, які використовують готові компоненти для формування кінцевого виробу. Адже без перевірки ви ризикуєте не лише втратою коштів, якщо ваш товар не відповідає нормам, але й берете на себе відповідальність за здоров'я інших людей.
Що ж, а тепер давайте подивимось на практиці, як рентгенофлуоресцентні спектрометри перевіряють іграшки. Цікаво, що на території України виготовляли дуже оригінальні та незвичайні іграшки ще в період до нашої ери. Зокрема, однією з найдавніших ляльок вважається невеличка скульптура розміром всього в шість сантиметрів з сіро-жовтої глини, з прикріпленими до тулуба руками та ногами, що можуть рухатися. Знайшли її під час розкопок на території Ольвії та датується орієнтовно п'ятим сторіччям до нашої ери. Якщо що, навіть такі артефакти можна перевірити нашими приладами, не пошкоджуючи їх структуру. Цей факт вам можуть підтвердити сотні науковців та археологів з різних музеїв світу. А тепер переходимо безпосередньо до нашого експерименту. Тож для нашого експерименту в нас сьогодні є чотири різні іграшки. І всі вони зроблені з достатньо різних матеріалів. В деяких є пластик, звичайно, в деяких є і металеві е, конструкти, які входять у склад самого виробу. І також в нас є е, два гумові вироби. То сьогодні будемо всіх їх перевіряти. І найкраще в цьому нам допоможе наш портативний прилад ProSpector три та калібровка на RoHS. Тож починаємо з нашого першого е, екземпляру. Для цього нам спочатку треба включити прилад, ввести наш е, початковий код і вже потім обрати калібрування на RoHS. Ми також частково будемо використовувати наш лабораторний стенд, адже для деяких маленьких екземплярів нам знадобиться саме він і буде дуже зручно в використанні. Тож знаходимо наше калібрування на RoHS і, мабуть, почнемо з нашої маленької жовтої качечки. Встановлюємо її на лабораторний стенд та перевіряємо, щоб вона плотно притискалася до вимірювального вікна. І як в нас все готово, можемо починати наш експеримент. Перевіримо час, в нас стоїть на п'ять секунд, що повністю достатньо для швидкої перевірки. Тож починаємо. Тож ми вже маємо результат нашого першого дослідження, а саме нашої жовтої качечки. І в нас сама, саме калібрування нам, крім самих концентрацій елементів, також може підказати, чи проходить е, наш екземпляр е, попередню перевірку. Е, Тож найвища шкала, яка може бути по всім критичним елементам, це триста пі пі ем, саме для іграшок.
Тепер давайте подивимося концентрацію нашої іграшки. Тож давайте подивимось саму концентрацію. Першим і найбільшим елементом у нас є хром, лідуючим. Він складає двісті тридцять пі пі ем. Всі інші елементи в нас ідуть значно нижче. Наступним в нас іде бром, який менше шести пі пі ем. Також є кадмій. Його концентрація досить висока, але вона все ж таки повністю проходить і безпечна для іграшок. Тож кадмій у нас тридцять два, менше за тридцять два пі пі ем. Наступною у нас йде ртуть, менше шістнадцяти пі пі ем, і також йде свинець, якого взагалі сім пі пі ем. Тож перший екземпляр в нас повністю проходить нашу перевірку. Давайте подивимось наступний і також візьмемо е, маленький по своїй формі та розміру. Це в нас е, такий пластиковий Дід Мороз. Встановлюємо його правильно, щоб повністю поверхня була на вимірювальному вікні, і тепер можемо міряти. Тож ми вже маємо результат нашого другого дослідження, і тут за вмістом елементів все ще краще, ніж е, в нашого каченяти. Тож, по-перше, е, наш виріб пройшов перевірку, е, нам про це каже калібрування, і за концентрацією в нас хрому є менше п'ятдесяти пі пі ем, наступний в нас бром, якого взагалі менше одиниці пі пі ем. Це дуже маленька концентрація, адже ми кажемо не за відсотки, а саме за point per million, пі пі ем. Е, наступним в нас іде кадмій, і його концентрація така ж сама, як і в каченяти, тридцять два пі пі ем, менше за тридцять два. І наступним йде ртуть, якої три пі пі ем, і далі йде свинець, якого два пі пі ем. Тобто можемо сказати, що саме ті елементи, на які нам треба звернути увагу, які тут зустрічаються, це в нас ртуть та свинець, вони в дуже маленькій концентрації. Тобто ця іграшка повністю безпечна і абсолютно проходить всі міжнародні сертифікації РОХС. А далі пропонуємо зняти е, прилад з лабораторного стенду, адже далі ми вже будемо міряти більш, е, більші за розміром частинки, тому просто встановлюємо наш лабораторний стенд поряд. І давайте поміряємо таку червону собачку. Цікаво, що вона нам покаже. Тож ми маємо переконатися, що прилад повністю прилягає до нашого зразка, і вимірювальне вікно захватує всю площу, всю поверхню, яку нам потрібно. Тож ми позиціонували, зараз починаємо аналіз.
Так, і ми вже маємо результат. Отже, ще додам з попереднього нашого аналізу, ми також звертаємо увагу на кадмій. Тому маємо більше за все концентруватися на кадмії, ртуті та свинці. Тож дивимось. По-перше, наш прилад каже нам, що і цей виріб проходить перевірку. А за концентрацією він трохи навіть схожий на наш попередній, на наш перший е, зразок. Тож давайте подивимось. Е, концентрація хрому складає двісті двадцять пі пі ем, точніше менше за двісті двадцять. Далі в нас іде бром у кількості п'ять пі пі ем. Наступним іде кадмій тридцять п'ять пі пі ем. Це, мабуть, найбільший результат за всі три виміри, але також це невеличка різниця зовсім. І ртуть у нас складає менше шістнадцяти пі пі ем, а сам свинець менше шести. Тож, так само ми можемо затверджувати, що цей виріб повністю придатний для використання для дітей і для їх забавок. Тож, настав час для нашого останнього заміру на сьогодні, і це в нас буде така пластикова лопатка. Бачимо, за формою вона достатньо, ну, недостатньо зручна саме для заміру, але наш прилад може робити заміри на різних поверхнях. Тому треба нам тільки замірити, так, і можемо тепер встановлювати. Як ви бачите, нам потрібно всього невеличка поверхня, тобто досить площі менше одного сантиметру в радіусі. Тож позиціонуємо наш прилад. Для цього нам також може знадобитись камера, яка встановлена на нашому приладі. Так, і бачимо, що вона повністю захватує. Тобто в нас є коліматор, який нам також показує, яку площу захватує наш прилад. Тож маємо вже результат нашого четвертого і останнього заміру за сьогодні. А, і знову ж таки, наш виріб повністю проходить і всі міжнародні стандарти РОХС. А, і саме давайте тут подивимось також на його склад. Отже, а, є в нас хром, який лідуючий елемент в усіх виробах. Він складає тридцять пі пі ем, точніше менше тридцяти пі пі ем. Історія нам дуже схожа на нашого Діда Мороза. Далі бром у складі менше двох пі пі ем, дуже маленький показник. Наступним у нас іде кадмій, який має концентрацію тридцять два пі пі ем. Це як в наші два перші, о, два перші вироби. І ртуть менше п'яти пі пі ем, а свинець менше двох пі пі ем. Тобто елементи, на які нам треба звернути увагу, вони повністю проходять і повно, повністю безпечні для використання.
Тож, ми можемо затвердити, що навіть не дивлячись на різницю наших двох пар, всі іграшки, по-перше, проходять по всім параметрам РОХС і можуть використовуватися, незалежно від їх матеріалу. І перевіряти всі пластикові або гумові предмети, які ви даєте своїм дітям, насправді дуже легко і швидко. Ви це самі побачили сьогодні. А в нас на сьогодні все. І дуже дякуємо вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та пишіть коментарі, що б ви хотіли побачити наступним. Адже є дуже багато цікавих тем, і ми хочемо вам розказати про всі. Але буде краще, якщо ми будемо це робити по вашим бажанням, адже це буде вам набагато корисніше. Дякуємо за увагу і чекайте нас в наступних випусках. Па-па!